Е, Кібергігієна – це важливо, тому що в компаніях працюють люди, в компаніях, організаціях, і кібергігієна в першу чергу стосується їх. І як показує міжнародна статистика, там дев'яносто, навіть дев'яносто дев'ять відсотків успішних взламів відбувається саме через людину. Тому навчання людей, саме грамотності кібергігієні, це один з важливих показників. І останні атаки, які відбувались, на жаль, в Україні, теж показали те, що це дуже важливо, щоб люди знали і вміли захищатися, ну, організації, компанії від кібератак. Щодо базових принципів кібергігієни, можна поділити на два типи: це персональна і корпоративна. Персональна – це наші особисті там облікові дані, паролі, де ми це зберігаємо. І корпоративна – це більш політика корпоративної, політика корпоративного захисту інформації, це можуть бути якісь технічні засоби, це дотримання там різних вимог корпоративних і так далі. Тому це от обов'язково є персональна і корпоративна. І крім того, недостатньо працівнику відповідати за свою безпеку. У працівника є родина, батьки, діти, оточення. І саме атака так само може бути здійснена на якусь компанію через, наприклад, оточення того чи іншого працівника. Ну, напевно, помилок багато, але найпопулярніша помилка, найсуттєвіша така – це відсутність навчання або взагалі нехтування процесом навчання. Тому що, як ми сказали, люди є незахищеною ланкою, і саме атаки відбуваються через них. Як злочинці можуть використовувати атаки саме на людей, тому от нехтування цьому і необізнаність працівників призводить до цього. Це непростий процес, тому що ці правила мають охоплювати всіх, починаючи від якихось там дівчат на ресепшені, які працюють, і закінчуючи топ-менеджментом. Але починати обов'язково треба, тобто треба почати з е, документації, тобто має бути якась політика проведення навчання, її треба виконувати, люди мають навчатися, і основне це має бути регулярно. Один з основних інструментів – це навчання, про що ми з вами і говоримо. Однозначно це бажано в офлайн режимі, тобто коли люди приходять і фізично слухають тренера, навчаються. Можна так само відеоматеріали, онлайн режим, якісь тестування проводити. В принципі, це основні інструменти. Ми рекомендуємо проводити щонайменше раз на рік, але, в принципі, можна і частіше. І основний момент, що обов'язково тренінги мають проходити і нові працівники, які влаштовуються в нашу компанію. Багатофакторна аутентифікація, вона захищає доступ до наших систем, ресурсів і так далі. Тобто пройшла ера, коли використовувався лише пароль. Пароль, на жаль, можуть зламати, і другий фактор просто захищає нас, робить додатковий захист.
Е, ну, щодо надійних паролів, однозначно, паролі не мають бути простими, це не може бути там дата народження, номер телефону, прізвище там, або ім'я дитини, тобто це має бути складний. Е, також паролі мають бути унікальні, тобто не треба один пароль на всі случаї життя, тобто і на роботі, і в Facebook, і десь в Instagram, і е, в якийсь додаток там. Е, тому однозначно паролі мають бути складними, унікальними, а якщо вже паролів у вас багато і вам їх складно запам'ятати, то використовуються спеціальні парольні менеджери для цього. В рамках курсу навчання по кібергігієні користувачі отримують певну обізнаність, і вони розуміють, є певні індикатори, що це може бути фішинговий лист або фішингове повідомлення. І тому в рамках навчання вони отримують, що таке індикатори, як цьому протидіяти, і стають більш захищеними до цих от е, зловмисних дій з боку там різних е, хакерських груп або просто там злочинців. Е, ну, рівень оцінити можна лише провести там аудит або якусь спрощену діагностику, або провести тестування цих працівників. Є багато, там, починаючи від пентестів, соціальної інженерії, або просто там онлайн-тестування, коли користувачі відповіли на якісь питання, і ми розуміємо вже е, рівень обізнаності цих користувачів. В принципі, е, для контролю обізнаності е, навчання користувачів є спеціальне програмне забезпечення I T S C S A T, який якраз є трекер обізнаності користувачів.